А ви вже знаєте, як працювати після скасування військових квитків? І чи обов'язково видавати наказ про підвищення кваліфікації до 1 жовтня? Якщо ні, гарячі вебінари kadroland наступного тижня саме для вас. До 1 жовтня кожне підприємство має підготувати наказ про потребу у підвищенні кваліфікації відповідальних за військовий облік. Що робити, якщо ваш спеціаліст уже має сертифікат або призначений лише нещодавно? Чи можна й надалі вести військовий облік на підставі військових квитків, наказ про який Міноборони вже скасувало? Відповіді на ці та інші питання на вебінарі 23 вересня. А на вебінарі 25 вересня ми поговоримо про зміни у бронюванні з 9 вересня. Як перевірити, чи може ваше підприємство забронювати 100% військовозобов'язаних? Чи можна бронювати тих, хто у розшуку або не проходив ВЛК? А ще тема про кадрові документи, штатний розпис, ПВТР, трудові договори, особові картки П2 та особові справи. Які документи обов'язково мають бути у кожного роботодавця? Покажемо зразки заяви наказів за ДСТУ 4163 2020. Не пропустіть, реєструйтесь вже зараз. Будьте на крок попереду з kadroland. Просто, практично і безкоштовно.